Разом ще не вмерла у країни, ні слава ні воля, ще нам браття українці усміхнеться доля, сину наші воріженьки. Я кроса на соль ми, ми братя, у своїй соронці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і показуємо. Кажем, що ми козацького роду. Душу ми положим за нашу св. І покажем, що ми братця козацького роду. От, сволочі, що ж ви робите? Людям і гімна не дасте заспівати, труїте газом. Хай вам руки повідсихають, коли ви це робите. Банду -хей! Банду -хей! Банду -хей! Банду -хей!